Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще вчора Поклонська критикувала Кремль за Курськ та називала боягузами. А вже сьогодні, 15 хвилин тому, в Севастополі пролунав вибух. Як пише телеграм-канал «Опора», загинула прокурорка Поклонська, яку свого часу звільнили і відправили послом в якусь дуже далеку країну. Декілька місяців тому колаборантка сказала, що більше мовчати не може. Вочевидь, її вирішили заткнути назавжди, пише телеграм-канал «Опора». Це підтверджують очевидці підриву. Офіційно про це поки мовчать. Телеграм-канали пишуть, що Поклонську ховатимуть в білому весільному платті. Смерть підтверджують найближчі джерела, втім офіційно прес-служба її мовчить. Все може бути схожим на просто інсценування, як декілька разів було із Царьовим. Втім, наразі так і так, кримська няша, колишній прокурор окупованого півострова Наталія Поклонська, чекаючи повернення Криму під український прапор, вирішила у своїх соціальних мережах поділитися спогадами про незаконний референдум у Криму у 2014 році. Колаборантка зізналася, що більше мовчати не може. Я мала вітати кримчан із приєднанням до Росії та поверненням у рідну гавань, але, згадуючи події дев'ятирічної давності, не можу щиро радіти. Однак чомусь усі ці 9 років Поклонська казала, що Крим ніхто не анексував. Всі ці роки вона, Наталя Поклонська, ніяким чином себе не проявляла, не було ні чути, ні видно, і тут раптом з'явилася ця сторіс. Я не виключаю, що вона справді це зробила як певний сигнал, а по-друге, як безперечне розчарування всім тим, що робить Москва, вважає політолог, головний редактор журналу «Воістину» Руслан Айсін. За словами жняшного колишнього прокурора, вона так захищала всі ці роки кремлівський режим, бо просто боялася. Все почалося з брехні та погроз. Було страшно, що якщо не підеш на співпрацю, просто вивезуть у ліс. Тут було чи ти, чи тебе. Кримська весна виявилася великою брехнею російської весни, боляче це усвідомлювати, написала Наталія Поклонська у соціальних мережах. Невже кримська няша готує собі плацдарм для відступу також? Колаборантка та екс-прокурорка Криму Наталія Поклонська заявляла, що Україна – це не Росія і що там вже сформувалося щось своє. Справді, Україна – це не Росія, там по-іншому влаштовано суспільство, там протягом 8 років я не була присутньою, я не знаю, як розвивалося життя, просто зі слів знаю. Але там уже сформовано щось своє, вже люди влаштувалися в те суспільство і стали виживати по-своєму. За ці 8 років багато що змінилося, і президенти змінювалися. Але люди, які там в Україні, можливо, я правда чогось не розумію або багато чого не знаю. Але якби мене запитали рік, два чи місяць тому, а ось правда, що люди приймали з квітами російських окупантів ред по всій Україні, я б сказала, що ні. Я розуміла, що там зовсім інше суспільство, воно правда інше. Ось, власне, я не здивована тому, що люди в Україні не так вчинили, як кажуть деякі в ЗМІ. Але я розумію, що Донбас – це окрема історія, це також величезна трагедія. Але зараз йдеться про решту України: Київ, Харків, Одеса, Маріуполь, Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Львів. Взагалі таке почуття, що якась внутрішня диверсійна інформація тут у нас відбувається в країні, тому що якісь речі кажуть дуже дивовижні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.